Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у. Слухай українське!
Вітаю вас, мої любителі Кліо! Перед початком відео, як завжди, втисніть подобайку та підпишіться на канал. Секс в лісі та на цвинтарях, чоловіча проституція поширеніша, ніж жіноча, веселі оргії з членами родини і щоденні походи можновладців до борделів. Це міг би бути непоганий початок для якогось серіалу від NETFLIX. Але ні, це щоденне та буденне життя мешканців стародавнього Риму. Останнє відео я завершив реченням, що вовчиця, яка вигодувала Ромула і Рема, була повією. І це так, якщо точніше, це одна з легенд про Акку Ларенцію, її годувальницю і додатково богиню родючості, свято якої я відзначав двадцять третього грудня, а називається воно Ларенталії. Це ціла серія фестивалів, на яких святкували закінчення старого і початок нового року. Але звідки взялися Ромул і Рем? У них була біологічна мама Рея Сильвія. Вона була весталкою, жрицею Вести, богині домашнього вогнища і родинного життя. Весталки приймали тридцятирічну обітницю цнотливості
Вона три роки ждала і нікому не давала.
і найчастіше нецілованими помирали. Ну, пізніше вже були не першої свіжості. Але не у випадку Сильвії. Справа в тому, що вона жила в суспільстві з богами-збочинцями, і один з таких її зґвалтував.
Твоя порядність така спокуслива.
Марс, чи на грецький лад Арес, бог війни. Ось від нього і з'явились Ромул та Рем. Але на цьому римська Санта-Барбара не закінчилась. Без зайвих подробиць братів наказали стратити, але замість цього їх кинули в річку Тибр, де пізніше дітей знайшла вовчиця з латинської люпа. Але в сленговій римській мові це слово означало повія. Зрештою, Акку Ларенцію так називали місцеві пастухи, бо своїх клієнтів вона приймала в лісі. Також, за словами відомого нам з попереднього відео Тіта Лівія, вона була місцевою рок-зіркою у своїй сфері. Після смерті все своє багатство від секс-послуг вона заповіла народові Риму. Але про годувальницю не забували Ромул та Рем. І придумали в її честь свято Луперкалії, зразок сьогоднішніх Валентинок. Святкування відбувалось п'ятнадцятого лютого. Але воно було цікавіше від ось цієї всієї приторно-солодкої романтики. Бо жерці бігали в одних трусах, ну чи з кленовим листком на причинному місці, і всіх зустрічних шмагали шкіряним ременем. Дівчата особливо піддавались під ці удари, бо вважали, що такий акт міні-БДСМу гарантує їм плодовитість та легкі пологи.
Ще трішки поговоримо про повій, бо не лише в лісі жриці любови приймали своїх клієнтів, але й в театрах і цирках. В цирках особливо, бо на відміну від театрів жінки могли тут сидіти поруч з чоловіком. Якщо сказати слово «цвинтарна баба», дівка, жінка, то в любителів комп'ютерних ігор жанру фентезі буде асоціація з нечистю у світі відьмака.
Мені треба повія.
Але для мешканців стародавнього Риму в цьому не було нічого надзвичайного. Повії тоді цим займались і на кладовищах, тільки не з людьми в жалобі. Хоча хто зна, у кожного свої способи боротьби зі стресом. А з працівниками ритуальних послуг. Та й цвинтарі були тоді веселіші. Археологами на етруських та італійських кладовищах було знайдено цілу низку розфарбованих посудин, на яких зображені різні сексуальні сцени. Звісно, у Римі існував економічний клас повій, такий, як і сьогодні. Їдеш дорогою Люблін-Варшава, дивишся, а біля лісу стоїть грибник. Під'їжджаєш ближче, а він з червоною помадою і на підборах. І я не помилився, коли сказав «він», тому що богиня Венера подарувала нам не тільки секс, але й наслідки зловживання ним, які в ті часи безслідно не проходили. Але на кожен товар є свій покупець. І повірте, що дівчата при дорозі були міс Римська імперія порівняно з найнижчим класом повій, які коштували не більше, ніж два оболи. Обол – це та залізна монета, яку клали покійникам під язик. Ці повії часто були старими і підходили більше для ілюстрації підручника про зе пе ес ша.
Сіроротунну маску пив і мастив, мастив, мастив.
Проте теж мали клієнтів. До речі, я там згадував про підбори. Отож, як ви пам'ятаєте, в Греції куртизанки фарбували волосся в блонд. А в Римі основною ознакою повії були високі підбори. Але, дорогі мої дівчата, носіть все, що вам подобається. І не звертайте увагу на тих мужиків-козлів, що регламентують моду. Цей дикий маскулінний патріархат. Я не фемініст. Щодо регламентації проституції, звісно, у Римі вона була і доволі жорстка. Було декілька класів повій, правила прийому клієнтів, так, наприклад, лупанарії, сії, то назва публічних будинків, могли працювати лише після п'ятнадцятої нуль нуль, ну, щоб молодь не прогулювала гімнастику, здоровий спосіб життя в першу чергу. Я тут уже декілька хвилин розповідаю про римських повій, але напевно серед вас є ті, хто скаже: «Гей, бородатий!»
Гей?
Перепрошую, гей, бородатий, розкажи щось про чоловічу проституцію. Гаразд, розповім. Але небагато. Вона була і в деякі періоди римської історії могла скласти конкуренцію жіночій. Не кількісно, проте якісно. В який спосіб, про це я розповім трохи згодом. В Римі було соціально прийнятим для вільного римського чоловіка бажати сексу із жінками, і з чоловіками, допоки він був у домінуючій ролі. І так, бо в дореспубліканські часи за пасивну гомосексуальну поведінку серед вільних чоловіків мінімум карали тілесно, а максимум страчували. Це було пов'язано з ідеологією римського патріархального суспільства, що недостатній самоконтроль, включно з управлінням власним сексуальним життям, вказував на те, що чоловік не здатний керувати іншими. Як це нудно. Існує вислів, що греки придумали секс, а римляни додали в нього жінок. Ну але окрім цього ще Калігулу, Нерона, Геліогабала і Чингісхана. Ой, він був пізніше і не з Риму. А ще греки придумали гедонізм, а римляни його або вдосконалили, або ж спотворили. Вирішувати це вам і писати про це в коментарях теж вам. Шлях до щастя, на думку Арістіпа, засновника вчення, лежить в досягненні максимального задоволення і уникнення болю. Сенс життя полягає саме у фізичному задоволенні. Його колега Епікур вивів формулу: для отримання більшої насолоди необхідно себе обмежувати. Ось останнім були проблеми у багатьох римських володарів та імператорів. Ні в лупанаріях, ні на цвинтарях, ніде б ви не зустріли таких, навіть на мій ліберальний погляд, хворих забав і оргій, як в палацах римських можновладців. Отож, всім відомий нам Цезар. До речі, насправді він був лисий, так, майже як лисий з Бразерс. Називали його чоловіком усіх дружин. І тут пояснювати не треба. Прийшов, побачив, переспав. Але дражнили його і тим, що він був дружиною всіх чоловіків. Светоній писав, що молодого Цезаря було відправлено в Віфінію до царя Нікомеда Філопатора. Хоча у випадку Цезаря я б змінив би Філо на Фалос. Юлій мав домовитись про отримання флоту для війни проти чувака з Криму Мітридата. Ну і отримав. В який спосіб? Згідно з джерел, Нікомед трішки зґвалтував Цезаря. Ті, хто боявся імператора, пошепки називали його повією царя. Ну а друзі – королевою.
Так, а я лише королева.
Імператор Тиберій. Цей чоловік створив нову установу, яку можна було б назвати управлінням у справах хтивості. У Капрі, де Тиберій любив усамітнюватись, було кілька місць, призначених для задоволення його бажань. Там молоді дівчата і юнаки утворювали один з одним потрійний ланцюг і, обійнявшись таким чином, кохались на його очах. До речі, ви можете собі це уявити, бо мені фантазії бракує. Може, маєте посилання на відповідний фільм? Але оргія то квіточки. Під час релігійної церемонії він спокусився красою юнака і з нетерпінням чекав її завершення. Коли закінчилося, зґвалтував хлопця, а ще його брата, який грав на флейті, не шкіряній. Потім він звелів перебити їм ноги за те, що вони скаржились на нанесене їм безчестя. Але найгірше, словом, Тиберій був педофілом.
Тюрма, тюрма, дай мені кличку.
Він привчав дітей, яких називав своїми маленькими рибками, гратись між його ногами, коли він купався.
Сто сімнадцята стаття.
Калігула, ви всі чули про нього. Думаю, що й бачили фільм геніального Тінто Брасса. Спочатку він був добрим правителем і навіть першим оподаткував борделі, а потім став таким, як ми знаємо. Але в чоловіка є виправдання, він перехворів або енцефалітом, або іншою хворобою, що дала ускладнення на мозок. Тому так, він переспав з кожною своєю сестрою, з більшістю дружин своїх підданих, та й з ними теж, часто насильно. Спав з рабами і полоненими, словом, зі всім, що ворушиться, влаштовував оргії. До речі, платні, кожен бажаючий міг переспати з сенаторською дружиною. Для любителів поцілунків в шию. Калігула теж мав такий фетиш і промовляв.
Така чарівна шия, але одне клацання моїми пальцями, і вона злетить з плечей.
Але чоловіка вилікували, на жаль, не пігулочками, а кинджальчиком. Коли друзі Доміціана, батька Нерона, вітали його з народженням сина, він відповів.
Від мене і від Агрипини може народитися тільки чудовисько, тільки зневага людства.
Ну що ж, чоловік мав рацію, Нерон не тільки палив Рим і християн, а й був збочухем. Ставши імператором, він одразу віддався втіхам, але намагався це приховувати. Вночі він переодягався у простолюдина і йшов в найдешевші борделі. З цього він зробив філософію, що таким чином хоче пізнати життя найбідніших верств населення. Але це лише прелюдія. Нерон любив чоловіків, закохався у одного хлопця і вирішив з ним одружитись.
Обранець імператора втішився, що буде володарювати в Римі, але втішився ненадовго. Нерон не збирався легалізовувати одностатеві шлюби. Він хотів мати дружину, тому і зробив з хлопця жінку. І як саме, думаю, здогадуєтесь. До речі, в Римі транссексуальність в сучасному розумінні цього слова була заборонена, навіть невинне перевдягання в жінку. Але знову ж таки, лише в певний момент історії і тільки через ту саму ідеологію щодо безконтрольних сексуальних бажань. Те, що Нерон спав з власною мамою, знаєте, бо навіть обирав повій, схожих на неї. Нерон бажав зображити страждання дівчат, коли їх позбавляли цноти, тому замовляв такі картини у художників. А ще цей імператор наказав покінчити життя самогубством моєму улюбленому філософі Сенеці. Але карма існує. Нерон покінчив з собою через повстання проти нього. За легендою, останні його слова були:
Який великий артист помирає.
Після смерті Нерона все заспокоїлось. Були якісь там ексцеси типу інцестів і змушування до абортів, але загалом все вказувало на те, що в Римі запанувала нормальність. І до влади прийшов Коммод. Чоловік обожнював секс, як сильно, о! Так що в своєму палаці організував гарем з трьохсот дівчат, трьохсот хлопців і трьохсот спартанців.
This is Sparta!
Мешканці гарему були представниками усіх провінцій Риму. Любив чоловік екзотику. Але цього було замало, тому він наказував щодня приводити до палацу повій і звичайних жінок. І останніх зазвичай він гвалтував. Якщо йому цього теж бракувало, він також ішов у борделі. Але якщо він вже повністю втомлювався, то любив просто спостерігати за сексом. Він надзвичайно міцно кохав свою родину.
Сестру і братову, і всю родину на селі.
Пройшовся по усіх, крім мами, але маючи едиповий комплекс, часто своїх жінок називав іменем матері. Це все? Ні. Коммод любив одягати жіночий одяг і йти працювати в бордель за гроші. І не бачив у цьому нічого поганого. Але якщо помічав, що хтось з нього сміється, то нещасний ставав кормом для диких звірів. Коммода ви могли бачити в фільмі «Гладіатор». Так, він себе вважав вправним бійцем, але перед наступним турніром ем ем а його отруїла коханка Шершеля Фам. Але Коммод не був найбільшим збочинцем. Цей титул я віддам Антоніну Геліогабалу. На перше засідання Сенату він прийшов зі старою повією, яку у місті всі дуже добре знали. Але так сталося, що додатково вона була його мамою. Він її дуже любив, бо жоден закон в державі не приймався без її підпису. Він теж любив гладіаторів, але особливо обожнював бездомних. Зі свого палацу він зробив бордель, але також там працював на цілу ставку і хвалився цим. Як можна було зробити кар'єру при Антонінові? Просто чим більший пеніс, тим вища посада.
Іноді Геліогабал з'являвся на бенкетах, оголений в колісниці, яку тягли голі повії, яких він підганяв батогом. А бенкети його часто влаштовували таким чином, що після кожної зміни страв належало займатися сексом. Але чому він найбільше збочинець? Бо все це він зробив за чотири роки свого правління, від чотирнадцятого до вісімнадцятого року свого життя, поки його не вбили в публічному туалеті. Тіло викинули до Тибру, а ім'я Антонін заборонили, бо імператор його зганьбив. На цьому збочення імператорів закінчились. Потім прийшло християнство і темні віки, і секс продовжувався з не меншим розмахом, просто треба було знати місця. Про це, любі мої, в наступному відео. Отож, кохайтесь і не встидайтесь, але безпечно і не так, як імператори, бо то занадто.